Сумно на душі. Одну лише втіху маю. Синьооку Настку. З нею і розум втрачаю.
От бачиш, кажеш, що любиш, а волієш не зі мною бути, а гуляти десь тижнями.
Ну, ну так поїдемо зі мною. Будеш дивитися, як з іншими гуляю.
А я не цікаво.
Та не ворогуй, Настуню. Розумієш, доволі мене тягне. Широкої, високої, а не ті ліси. А ти знаєш, ти знаєш, мені, мені інколи та воля у вісні навіть ввижається.
А, Грицю, мама каже, це, мабуть, тобі починано, що довго не при чим не встоїш. Та я не докоряю тобі, Грицю, а лише знаю своє щире серце до тебе.
Дякую, дякую, я, я колись віддячу.
Як іншу засватаєш,
За ким сніг впаде, будеш у моїй хаті.
заки сніг впаде, буду в твоїй хаті. Грицю, Грицю, заки сніг впаде, я буду в твоїй хаті.